Добрий вечір, любі малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо казочку українську народну «Коза-дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому, тільки став до воріт доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, а вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». От зайчик і злякався. Вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: «Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А ведмідь: «От я його вижену». Побіг до хатки. «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Ведмідь і злякався. «Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь». От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: «А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А вовк: «От я його вижену». Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Вовк і злякався. «Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь». Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка-сестричка, побачила зайчика та й питається: «А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?»
Як же мені не плакати, лисичко, сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати та й питає: А хто, хто в зайчиковій хатці? Коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: Хм, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену, кажу тобі. От поліз рак у хатку та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: А я рак не барак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно її. От тоді зайчик радий прийшов у хату та й каже ракові: Дякую тобі, раке, та й став жити й поживати в своїй хатці. Хто слухав, малята, молодець.
One, two, three, four.